Доброго ранку, шановні друзі. Е, кофе вже було зранку, каву пила, пила, а тепер хочеться знову попити. Але вчора вечором перед сном я поставила, е, заварила чорнобривці. От подивіться, три чорнобривчика. Це я вчора відлила стілечки було. Розумієте, можна в чайнику, але чайник треба купити меншенький. У нас чайник трошечки завеликий для того, щоб заварювати. Ось тому я заварила в чашечці три чорнобривчика. Вчора трошки відпила і сьогодні якраз хочеться попити. То просто чай дуже, зараз покажу, як він виглядає. Воно не, не розливається. Ось, подивіться, якого кольору чай. Бачите, він дуже такий приємний на колір і гарний на смак. Ось, добавлю кип'яточка. От, трошечки меду добавляю, щоб він мав якийсь такий трошечки смак. Ось, бачите, такий чайок із чорнобривців. І корисно, і смачно. А тут я ще раз поп'ю, ще добавлю, чи чоловік поп'є. Ось, сюди ще додамо трошки і ще раз поп'ємо. Ну, це на три рази десь попити. Гарного вам настрою і здоров'я!